Друзі, намасте! Сьогодні ми з вами переходимо до розгляду іншої асани, яка називається Уткатасана. Це поза стільця. Вона логічно йде після тадасани, тому що перехід з положення тадасана поза гори дуже гармонійно переходити в позу стільця. Уткатасана, да? Утката переводиться як інтенсивний, да, щось таке сильний, і асана положення, тобто інтенсивна асана. Я вам її продемонструю. Це положення стільця. Це вид спереду, ось так вона виглядає. Да? Приблизне положення, зараз ми розберемо її, да? І методом енергії, і методом свідомості. Да? Далі бік, да? З боку, ось поза гори ми вийшли, да? І переходимо, згинаючи ноги в колінах. Ось виглядає вона ось таким чином. Оце і є уткатасана. І так, що дає нам, яка користь від цієї асани? Ну, по-перше, дуже добре йде, да, витяжіння, витягує знову осанка, спина, да, м'язи спини активно пропрацьовуються, м'язи живота, витягується хребет, руки, да, суглоби. Далі нахил тазу, да, подивіться, робота тазостегнових суглобів, ноги, да, положення, яке дає можливість відпрацювати, да, активно, якщо ми зробимо більш глибоке положення, дивіться, десь 90 градусів угол між гомілкою та стегном дає дуже сильне, да, таке напруження в ногах і можна відпрацьовувати. А якщо ви ще приймаючи положення уткатасани, ще перейдете на пальці, тобто додаєте ще і рівновагу, ви будете ще балансувати. Угу. Ну, будь-яка балансова поза, що вона робить? Вона заспокоює, вона рівноважена, прибирає зайві думки. Робота рук, якщо беремо, да, це робота всієї грудної клітини, витяжіння, коли ми піднімаємо, да, зігнуті руки в плечах, робота плечових суглобів, да, енергія стікає вниз, коли ми напружуємо ручки. Да. Коли ми утримуємо положення спини, працюють м'язи живота. Але є нюанси в цьому положенні, коли можна побачити ось таке положення. Коли ми ось робимо так, да, без активного, ну, взагалі без лордозу, то в нас більше працюють ноги, спина виключається. Якщо ми трошечки, да, нахиляємо таз, але м'язи живота при цьому в нас працюють, да, то включаються м'язи спини.
І уявіть собі, постояти в такому положенні якусь <laughs> певну кількість часу, ви відчуєте її прекрасний ефект. Тобто вона інтенсивна. Метод енергії. Ну, давайте ми збудуємо цю асану. Ноги разом. Якщо людині не вдається стояти ноги разом, можна трошечки ставити їх врозь, навіть в позу гори. Але поза гори, ми давайте її згадаємо, плечики, де вирівняємо себе, да? Приберемо будь-які лордози, кіфози, плечі і піднімемо руки вгору. Робимо вдих. З видихом ми згинаємо ноги в колінах, трошки нахиляємо таз вперед і приблизно приймаємо положення. Ось воно, дивіться. Мені зручно. Іноді можна таке побачити, що людині дуже важко тримати руки вгорі. Можна поставити їх сюди, можна зробити намасте. А для рівноваги можна ще поставити руки в сторону. Тобто, знаєте, як спробувати метод енергії приблизно, да, боком. Приблизно я приймаю положення, якщо важко довго тримати. І шукаю, да, де мені зручніше. От там, де зручніше, там і зупиняєтесь. Іноді людина може зовсім трошки присісти ось. І добре, це вже асана, тому що асана – це є зручне, комфортне положення. Угу. Потримали, вийшли, відпочили, стряхнули ніжки. Скільки тримати асану? Ну, таке питання дуже доречне. Поки думок в голові немає, ви можете стояти. Да? Стояти, як тільки, стоп, не те сказала, скільки відпочивати, щоб потім перейти до асани. Відпочинок тривається стільки, скільки є стан на поверхні розуму без думок. Як тільки думки появляються, ми починаємо робити. Далі. Коли ми прийняли положення, скільки стояти, а скільки вам комфортно. Якщо ви практикуєте методом енергії, цей метод включає в себе можливість тримати положення стільки часу, скільки вам приємно, хоч день. Ну, день ви не зможете, тобто ви маєте наявність часу, ви стоїте і набираєте час в цій асані. Метод свідомості, коли ви з зусиллям робите, да, він включає в себе можливість утримувати напруження короткий час. Ви можете за підходи робити, наприклад, постояли, відчули таку сильну напругу в ногах, спина, руки, хоп, і вийшли, розслабились, відпочили. Тому стоїте ровно стільки, скільки відчуваєте приємний чи набір часу і, 5 хвилин, наприклад, чи короткими такими зусиллями, але відчуваєте таке долання внутрі себе. Не вихід насильство над себе, а долання. Тому ця поза більш така, знаєте, активна. І давайте ще раз. Стопи ставимо разом, виходимо в положення гора. Ось. Можна і не піднімаючи руку, я буду боком демонструвати вам, да? Ми трошки нахиляємо таз, бачите, в мене як будто би відставляю таз назад. Але м'язи живота при цьому не ослабляються, вони працюють. Є невеличкий прогин. Включилися м'язи спини, витягнули шию. Да? Спробувати поставили руки в намасте. Спробували руки підняти над собою. Не заводити їх кудись далеко, а вони як ото продовження тулуба. Можна з'єднати над собою. І спробувати піти трошки нижче. Угу. І спробувати перейти в зусилля на півпальці. Вийти і обережно вийти із положення. Ось вам поза Уткатасана. Якщо ви підставите стілець, ви як ото намагаєтесь сісти на нього, да? Якщо б він тут був. Тому користь від цієї асани ось така. Ножки, хто хоче зміцнити, кому треба попрацювати, якщо ваші ноги мало працюють, мало рухаються, да? Обов'язково напружуйте їх завдяки цьому, да, напруженню, яке відбувається, ви пробуджуєте енергію в ваших ногах. І вона там не от в тому положенні, коли ніяка, да, пробуджена енергія, вона буде рухатись вгору. Да? Тобто рухається ваша кров. Що значить енергія рухатись? Можливо, це не зрозуміло. Давайте будемо брати більш зрозумілі речі. Це наша кров, яка рухається по артеріям, венам, капілярам, да, тобто по сосудам. Тому оцей венозний отток, коли ви, да, сконцентрували цю енергію, да, серце прокачує, воно ж качає, і ви оновлюєте цю кров, да, і ваша кровообіг в ногах покращується. Коли ви перекати робите з п'яток на носок, то ви ще і підключаєте стопи, плюс руки, які працюють, плюс м'язи живота, спина. Ну, унікальна асана, вона прекрасна, спробуйте, спробуйте подивитися, який метод на початку краще. Ну, взагалі-то рекомендується завжди методом енергії, приблизно. Прийняли положення, тримаємо, дихаємо. Будь-яке положення, яке ви приймаєте, обов'язково треба продихати, подихати, да, щось пошукати, да, якось там порухатися, можливо, щось руками поекспериментувати. І як тільки ви знайшли, ви замираєте, да, тобто ви застигаєте в цьому положенні, триваєте в ньому Обов'язково відпочинок. Потім спробуйте метод свідомості, тобто таких зусиль, приємних, активних, коли ви долаєте щось навколо всередині себе і відчуваєте радість, що від першого методу, що від другого. Але як зробити йогу в цій асані? Ви повинні чітко для себе зрозуміти, да? Де? Приблизно чи сильно, а от між ними. Да? Тобто, якось експериментуючи своїм тілом, ви шукаєте там, де нема крайнощів для вашого тіла. І от в цей момент ви будете робити йогу. Практикуйте. Дякую. Якщо будуть питання з приводу цієї пози, можливо, щось незрозуміло, можливо, щось не сподобалось, <laughs> будь-які коментарі я приймаю, тому намасте. І нагадую вам, що практики відбуваються тут, у залі. Ранкова практика відбулася, вечірні практики онлайн, впряму, тобто вживу, в залі. Всі вікна відкриті. Приходьте. Дякую за вашу увагу.